Так. Гори, гори ясно, щоби не погасло.
Що, проверка прийшла?
Ловимо. Прийшла провірка. Так, оце Валера стільки заволочив сьогодні. То залишилося на потім.
А ти ж мені не розрішила далі.
Ні, хватить з тебе на сьогодні. Бо ти за один день
Я картошку там перебрав, можеш нести, будемо пекти.
картошку. Дивись на мене. Будемо пекти. Можна й пекти, чого б і ні.
Дивись, в банку не влізь.
Ні. А що в банки? А, понятно. Горюча жидкость, да? Понятно.
Самогонка.
<laughs> Понятно. Фу, уже стільки чи комарів, чи... Оце ось, бо це ж Валера рози обрізав, з осені ми складували. Ну, а тепер його ж треба усе попалити. Отак, тому що вивозити його нема куди, а колюче якось людям на машину здавати теж, попробуй його в лантухи упхати, не впхаєш, а ізбавитися від нього потрібно.
Колюче.
Так що отак. Дивіться, стільки мошкари. Ужас один. Диви, Валер.
Потепліло, потепліло?
Угу. Страшно. Чи це комарі, чи мошкара? Не.
Ні, це маскара оце.
Мошкара, да?
Маскара та.
А, понятно. Так що горить. Сухе все уже висохло.
Посохло, посохло за, за год.
Да. Роботи начались. Це мала не бачить, що ти палиш.
Та ти що? <laughs> Вона море, море, купатися хоче.
Там кричить море, плавать уже треба. Да.
Сейчас будемо купатися.
На мочалку тикає, кричить море.
Море. <laughs> Зараз зробимо ванну, буде купатися. Буде в морі плавати.
Да. Як гарно горить, диви, ні, ні, ні в одну сторону не гнеться, ні в другу не гнеться. Горить, наче
Ну, вітерка немає.
угу. Так гарно такий.
Я ти ж бачила, он, у сусіда розтопили плиту, і димок із труби рівно вверх пішов.
Угу. Рівно-рівно йде.
Куди ти ось по, по, по цього, ось ось
Та я залізу ближче. Тобі що, жалко?
по копаному не ходи.
Та не буду. Ох і тепло. Оце далеченько стою оцього от е, кострика. Ох і жар. Тепло, так класно.
Ну я хоч трошки на тебе побурчу, що по копаному не ходила, що нельзя?
Та бурчи. Мені то що, <laughs> не говори.
А толку з того, да?
Там хтось, дівчатка писав, чи Свята писала, е, казала, ну, тетя Оля, ну коли ж ви вже полаєтеся із Анатолійовичем?
От давай і полаємося.
<laughs> Та чого нам лаються?
На біс. По просьбам зрителей.
Не говори.
<laughs> Як полаємося, нам буде не до зйомок. <laughs> Да.
<laughs> Чого?
<laughs> Як, як лаємося.
А, як лаємося, ну да. Хоч собаки валують, і то чувствується, що життя продовжується, да?
Ага.
О, диви, вже на фонарях, диви, а по нашій вулиці нема на фонарях світа, а там уже світа на фонарях є.
Ні, там ні, бу, ось о, загорівся.
Ага, і тут воно теж загорівся.
А що, а вчора був. Вчора був.
Та світ, хорошо зараз уже, до дванадцяти, по-моєму, горить.
А я не знаю. Ні, ну, може до десяти, не знаю.
То ні, чи до одинадцяти, чи до дванадцяти світло горить. То у вікно так хорошо.
А що, добре, я там воно як почав працювати, вже стемніло, а на вулиці фонарі, і можна по темному робити, воно видно.
Видно. Ну, нічого, скоро зовсім уже буде видно.
Ну да, скоро, да, день буде увеличуватися.
Уже будемо вече.
А фонарі світять, і я потихеньку, потихеньку, по темному. Хорошо, Оля не бачить, вона в другому місці.
Бо я б уже загнала б тебе у хату, да.
Да. А я як огород копав. Так само і
М. Я цей, вже скоро будемо снідать будемо е, на вулиці і вечерять теж будемо на вулиці.
на вулиці. Да, чайок пить,
Ми любимо таке.
вийти,
Рано виходиш і отож іще так роса, така й сонечко сходить, ще не жарко. О, а вечором уже трохи жара спала. Да?
як зайде, да.
Да, любуєшся квіточками.
А що, а там під навісом тіньки ми чайок пили, бо в хаті теж жарко.
Да. Чо, ще трошки.
Утром виходиш, птички щебечуть зрання.
<laughs> Не говори, так класно.
І на роботу йти не хочеш.
А мені подобається це рано-рано утром, то десь у пів шостої, в шість виходиш, і ще ніде нікого немає, так прохладненько ще, і чашечка чая. Чашечку чая такого гаряченького, я люблю гаряченький. Валера любить, щоб остудить, а я люблю, щоб був гаряченький. І ти так п'єш його, і так приятно, приятно. І радуєшся життю.
Бо ти ж прямо кипяток п'єш.
Ну, гаряченький, я кажу, не кип'яток, а гаряченький.
Ага.
О, помощник летить, ось один, ось летить. Ну, ніде без них не обійдеться нічого. Як малі діти, да?
Да, а що ж? Члени сім'ї.
Що-що?
Члени сім'ї, говорю.
Члени сім'ї, да.
Тріщить.
Угу. Такий вогонь. Як ото кажуть, вічно б дивився на воду, на вогонь, да?
Не знаю. <laughs>
<laughs> Ну, я имею в виду такий вогник. Ці костри. А в дитинстві як палили у селі на городах,
Бадилля.
бадилля на, назрібають, а бадилля чи город сімдесят соток до, донизу нагріба, назрібають багато, багато.
І картошку пекли.
Пекли картошку, да.
Це був закон, да. Картошку як вибрали.
Картошку пекли, буває, буряк попадеться, теж кинемо його туди.
Я буряк не пік.
А він смачний, оцей такий е, цукровий буряк, білий.
Ага.
Він же солодкий-солодкий. Отак Анатолійович стоїть, любується, да?
Да. <laughs> Працюю.
<laughs> Працюєш, а я риб, цей, вже забула, хто я, оператор. О, блогер.
Блогер ти. Командир.
Я командир, а ти ж теж уже блогером зробився.
Та я не блогер, я просто.
Ти контент. <laughs>
Да. Тільки ж вже щось за... гроші не йдуть мені за зйомки.
Чого?
Ну, артистам же ж платять.
Чого це не йде? Ну, артистам платять, да?
А, в мене нема продюсера, треба продюсер, щоб з тобою контракт заключив.
Ну да, а я ж, а я ж хто? Я ж оператор.
Хе, хитра ти.
Я ж не бухгалтер і не економіст.
Імпресаріо виписати треба.
Ага. Мені отут щось не хватає, я не пойму, що не хватає.
А що, а що тобі?
Не знаю, щось пусто.
Не секреті должно, ви ж забора щось должно бути, чи що?
Та щось наче да, ну і так глянула, наче щось мені не хватало.
Ну, горіх обрізали в прошлому году, і це.
Ну ти ж обрізав горіх.
Да. Тож він виглядав, ну так ви обрізали ж давно. Що, навіть нічого не росло, щоб там викопали. <laughs>
<laughs>
Тихо, собачки гавкають, скоро жабки почнуть квакати.
Угу. Да, все оживе скоро. І ми оживемо.
А ми що, ми що не живі?
Ні, ну ми ще там по хатах сиділи. О. Тож ми ще сиділи ж по хатах, а це вже вилізли. О, на світ Божий.
Ти так класно сьогодні горить. Димок уверх, нікому не міша.
Не, не влияє. Там воно теж бачу палять.
Ага. Тоже палять. Та отам десь теж диміло. А, воно, бачу. Та всі стараються, вже все повилазили вже на городи. Вже бігом-бігом шуршать. Шуршать.
Да.
І в хату не хоче.
Ну, а воно, бачу, де.
О, да, он, дивіться, теж хтось палить так, як ми. Тоже треба. Убирають, щищають. Ну, що ж.
Хоч не дуже приветствується.
Ну, не приветствують, но все одно надо. Є таке, що можна здати на смітник, щоб вивезли, а є таке, що його треба нікуди. От у компостну яму воно ж не піде, бо воно колюче. І не вивезеш того, що воно теж колюче, людям у лантух не накидаєш. Так. Так, ну що, батько?
Ідіть.
Буду йти, що там малявки. Ми вже з малою салату потріскали.
От ви повечеряли вже?
Ні, ми, ну, чи вечеряли, чи ні, ну, я ж нарізала, да.
Ну, салат же пой.
Мала ж їла цей мій салат із черемшою.
Сама менша?
Сама менше, да. О.
Давайте, розгляди там, будеш кричати, коли там ванну робить.
Угу, хорошо. Пали, допалюй, а ми підемо. Отакі діла. Отак іще один день, іще один вечір у нас із Валерою пройшов. О. Тут трошки поробили, тут трошки поробили, та так і потихеньку, з Божою помощю. Валера буде допалювати, а я піду до діток. Дякуємо вам усім, що ви дивилися наше відео. Пишіть коментарі, що ви вже зробили на городі, чи садили що, чи не садили.
Ми ще не садили, але скоро буде, мабуть.
Ну, ми нічого ще не садили, ну, посадимо. Часник, цибулю то посадили з осені. А так і ще нічого такого не садили. Петрушка зійшла, щавель зійшов, уже можна зелений борщ, кстати, варити, да.
Да. Це хорошо.
О, от так. Всім бажаємо миру, добра, спокою, любові. Бережіть один одного. І всім всього доброго. Пока-пока.
Всім пока-пока.
Пока-пока.